Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Записую для вас таро-прогноз на лютий для знаку зодіака Риби. В мене в руках карти Таро Райдера Уейта, це класична колода. На кожен тиждень в місяці я буду діставати по дві карти. І таким чином зможу розповісти вам, що вас очікує, дорогі риби, в лютому. Зазвичай у нас 4 тижні, тобто 8 карт, по 2 карти на кожен тиждень. Якщо буде щось незрозуміло, можливо, будемо діставати ще. Так, перша карта. Король жезлів. По королю жезлів тут чоловік, це в нас вогняна стихія, або, можливо, ваш керівник, хтось може бути пов'язаний, знаєте, з такою, з якимись процесами, можливо, там якийсь майстер. Потрібно буде вам до нього звернутися на початку лютого, дорогі риби. Можливо, це ваш чоловік, якщо. Так, далі. Але розклад у нас як для чоловіків, так і для жінок. Дев'ятка жезлів одразу у нас йде. Ну, по дев'ятці жезлів, якщо загалом з королем жезлів, можливо, ця карта досить часто говорить про кордон. Тобто, можливо, поїдете разом з цією людиною за кордон, можливо, людина буде вам допомагати виїхати за кордон якось, можливо, ваш чоловік буде охороняти кордон, тобто, можливо, це карта про те, що у багатьох там чоловіки будуть військовослужбовцями, ну, в лавах ЗСУ. Якщо дивитися з іншої сторони, карта може говорити про відстоювання особистих кордонів. Ну, тут конкретно про розмежування. Можливо, ви з цією людиною будете якось трошки так на відстані. Далі, другий тиждень. Другий тиждень для риб. Двійка пентаклів. По двійці пентаклів вибір грошовий. Може, будете думати, вкладати вам гроші кудись або ні. Можливо, з іншої сторони, там, їхати кудись відпочивати чи ні, чи ну, щось обов'язково пов'язане з грошима або з цінностями, оскільки пентаклі не завжди в нас про гроші, вони можуть говорити про цінності нематеріальні, тобто здоров'я і так далі.
Друга карта на лютий для риб. Місяць. Це, до речі, якщо я не помиляюсь, ваша карта риби. Карта говорить про щось таке невідоме, щось закрите. Це нічна карта. А можливо, будете обирати дійсно, чи поїхати вам кудись, бо це карта дороги. І знову ж таки, ось бачите, наче як брама намальована на карті з двох сторін ось тут. Можливо, щось навпаки відкриється вам, знаєте, тобто ми тут по карті повнолуння, можливо, якась висвітлиться конкретна ситуація, пов'язана з грошовою або там сферою цінностей. Третій тиждень для риб. Старший аркан, до речі, тобто акцент великий. Страшний суд. І знову таки випадає ця карта. Досить багато в когось я прослідковую розклади, випадає ця карта в лютому. Якась може бути новина. Боюсь, знаєте, думати про те, що ця новина може бути якась така, яка сколихне весь світ з нашими обставинами в країні. Але якщо простіше, то це щось таке, знаєте, що вам, наче як ви прокинетесь від того, що ви дізнаєтесь. Можливо, якраз ось висвітлиться ситуація якась, і ви зрозумієте, про що це. Далі. Третій тиждень, друга карта, дивимось. Король Пентаклів. Король Пентаклів – це в нас земна стихія, чоловік земної стихії. У вас чомусь два чоловіки, один вогняної в лютому, один земної. Можливо, ці люди якось програються саме в вирішенні ваших якихось ситуацій життєвих, але вони в вашому житті саме в лютому місяці будуть присутні. Це може бути, до речі, якщо брати професії, банкір, можливо, висвітлиться там ситуація з вкладами грошовими якимось, щось пов'язане з грошима. Оскільки у вас там була двійка пентаклів, це, знаєте, ви, можливо, вагались, а тут якраз людина, яка знається в цьому, зможе вам допомогти. Так, четвертий тиждень. Угу. В лютому якась ситуація, наче, яка у вас тривалий час, можливо, ну не тривалий, яка у вас там продовжувалася і ви вагались, вона закінчиться. Безпосередньо десятка пентаклів говорить нам про це. Якщо це якесь надходження коштів, або ви будете в щось вкладати, то це така вагома сума для вас. Наступна, остання четверта карта для четвертого тижня.
Ага, і так, це у нас вісімка мечів. Також дуже схожа карта з ось цією в молодших арканах, але якщо там у нас було, знаєте, про дії, тобто якісь дуже такі складні дії, ми бачимо, що людина з перемотаною головою і так спирається на цей жезл. Тобто було важко щось, можливо, почати, то таке відчуття, що наприкінці лютого ви будете, знаєте, дуже сковані тими обставинами, які склалися. Але тут, знаєте, рекомендація карт, що вам потрібно з цієї ситуації вибиратися, тобто не закривати очі і не зупинятися на тому етапі, який зараз є. Так, тепер ось ці всі карти, які в нас з вами випали, я їх додаю до основної колоди і перемішую. І дістаю карту пораду вам, дорогі риби, на лютий місяць, для того, щоб заакцентувати вашу увагу на чомусь конкретному. Якщо випаде карта, яку ми вже бачили з якогось тижня, то значить в цьому тижні вам потрібно більш прискіпливіше віднестись до якоїсь ситуації. Верховний жрець. Ось я про що я казав? Мені здається, що дуже багато людей будуть навколо чогось об'єднані. Я боюсь зауважити, що це може бути, звісно. А в лютому також, якщо розглядати це як верховний жрець і як пораду, то тут порада на якісь такі, знаєте, родинні зв'язки, на урочистості, на шлюб, одруження, хрестини і так далі. Тобто на, можливо, про початок якихось сімейного якогось там продовження, я не знаю, як пояснити. Можливо, вам потрібно бути ось цим верховним жрецем буде і вирішувати дійсно, як там, наприклад, вашій сім'ї далі діяти. Тому, дорогі риби, ось така ситуація. Бажаю вам успіху в лютому місяці. Підписуйтесь обов'язково на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Мені буде дуже приємно і зустрінемося в наступному місяці. До зустрічі!